Не їж банани, тому що тільки ти з'їдаєш один банан, піднімається інсулін за рахунок фруктози, і це все одразу відкладається в жир. Ні в якому випадку не включай у свій раціон картоплю, тому що це чистий крохмаль. Тільки організм отримує цей крохмаль, одразу вмикається режим збереження енергії. Не вживай ні молоко, ні кисломолочний сир, тому що це молочний цукор, це лактоза, від якої одразу твоє тіло буде просто заливати водою, тіло м'яке і відразу псується форма. Не вживай хліб або макарони. Тут глютен. Це буде порушувати травлення, це може зупиняти процес зниження ваги. Може, ти взагалі їси хліб і за цього не можеш знизити вагу. Ти ще досі п'єш колу зеро, да тут же аспартам. Це тільки буде псувати твоє здоров'я, метаболізм буде ламатись. Це взагалі суцільна хімія. Щоб такого взагалі не було в твоєму раціоні. Я впевнений, що ви повірили, тому що більшість людей і вірять в таку інформацію з інтернету, де спеціалісти створюють, що те не можна, те псує здоров'я, від того набирають вагу, того, щоб не було в раціоні, від того набрякаєш і так далі. Тому подібне, цих міфів дуже багато. Запам'ятайте одне ключове правило: їсти можна абсолютно всі продукти, вони легко вписуються в твій раціон. Якщо ти не будеш перевищувати загальну добову норму калорій, ти в будь-якому випадку будеш знижувати вагу. Якщо ти будеш перевищувати, то ти і на правильних здорових продуктів із вітамінами, мінералами будеш набирати вагу. Все залежить від калорійного балансу у твоєму раціоні. Якщо ти хочеш розібратися, як воно все працює, не вірити в різні міфи, а реально працювати за дієвою системою харчування, приєднуйся до програми перевтілення, яка буде стартувати 5 січня, і ти повністю закриєш всі свої питання в харчуванні і якісно знизиш вагу.